Андрій Колесник – студент ВПУ номер 11, здобуває спеціальність слюсаря з ремонту колісних транспортних засобів. Нині разом із іншими студентами закріплюють теоретичні знання на практиці.
Ми зараз займаємося тролейбусом, чистимо, шкуримо всередині. На попередньому тижні ми ґрунтували цей тролейбус. Далі маємо покрасити його знаружі, внутрі.
Цей тролейбус перевозив хмельничан упродовж 16 років. За цей час проїхав 700 тисяч кілометрів. Реанімує його і Тимур Коломієць. Хлопець каже, робота не важка, але кропітка.
Багато хто тре, звуки таке, не дуже спокійно, трошки давить на вуха. Знімати ржавчину, щоб підготовити до покраски, це не дуже тяжко.
У навчально-виробничій дільниці сьогодні працюють студенти другого курсу. Сюди приходять під час виробничого навчання. Тут проводять 7 годин на день. Щодня нова група.
Тролейбус, ви бачите, да, він вже пройшов дуже великий ресурс, відпрацював свій час, але для встановлення треба певний період, матеріали, заготовки і трудовий ресурс. Значить, люди. І ми, значить, вклинюємося в цей процес, допомагаємо підприємству, і діти в свій час, да, набирають опит і для того, щоб випустити його на лінію.
Дільницю відкрили у 2022 році на базі комунального підприємства «Електротранс». З часу відкриття тут вже реанімували один тролейбус. Новий коштує не менше 6 мільйонів гривень, а ремонт в рази дешевший.
Учні наші дуже мотивовані. Мотивовані тим, що сьогодні триває війна і кожен хоче долучитися до того, щоб наша країна стала міцнішою, щоб наша громада стала міцнішою. І для громади міста це дуже велике значення має транспортна інфраструктура. Та сьогодні стоїть завдання міського голови в цьому році відновити три тролейбуси, три машини буде відновлено. Ми вже маємо певний досвід, учні також мають певний досвід, працюють майстри виробничого навчання, відповідно, керівництво даного підприємства виділене відповідно інструмент, вирішується питання оплати. Це є ще додаткова мотивація для того, щоб краще працювати.
Студенти ВПУ номер 11 працюють спільно із працівниками комунального підприємства. Далі візьмуться за обшивку кузова та салону і електромонтажні роботи. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.